Хто у вас був тілоохоронцем? Я кажу, всі 5 тисяч в'язнів. Я ходив всюди поміж люди, я не знаю, я не боявся нічого, хоч були замахи. Тоді була реальна ситуація, реальні події. І мені здається, що якби тепер я б так само діяв, як і тоді. Я не знаю, як то мені, звідки набралося тої сили і підпорядкувати собі таку масу людей і різної освіти, і різних звань були і генерали, там полковники, військові, і підпільні наші, і різні національності, і люди різних поглядів. Як мені то вдалося об'єднати, я не знаю. Я навмисно заходив в бухгалтерію, запитав, скільки нас є. Мені відповіли 5221 людина. Я ходив поміж люди отак, коли мене питав на слідство після Норильська, з Красноярська підполковник Завольський приїхав слідство проти. Хто у вас був тілоохоронцем? Я кажу, всі 5 тисяч в'язнів. Я ходив всюди поміж люди, я не знаю, я не боявся нічого, хоч були замахи організовані, але не втілені в життя. Ходив поміж люди, і мене кожен питає, щось питає, щось хтось хоче порадити. Я всіх вислуховував, і як щось таке, що мені підходить, я то брав собі на озброєння. Я не все лише своїм розумом то робив, а випитував людей. Я вічно снував, мені одного разу з Тернопільщини один в'язень, що був там, ми не були знайомі, він каже, я дуже любив дивитися за кожним кроком, куди ви йдете, що ви декому кажете. От, і то так, то в мене не було якоїсь там програми, щось, партії, якоїсь, нічого. Просто я виходив з даної ситуації. Я завжди говорив так, ми маємо переважно по 25, там були по 10, котрі скоріше, а то по 25. Кажу, в цих умовах 25 років з нас або ніхто, або рідко хто виживе. Чого я маю жити 25 років, працювати на цю систему, краще Загинути, аби не працювати, все одно я маю тут загинути. Та краще скоріше, ніж пізніше. Я все любив повторювати, як умирати, то з музикою. Такий в мене лозунг був. Там Іван Кривуцький на тайну розмову покликав мене, перестань, бо тебе розстріляють. Я кажу, як ти мені щось підкажеш, що я щось не так роблю, а треба так, як ти скажеш, я прийму то і буду робити так, як ти кажеш. А то, що мене одно, бо він каже, то так нас, українців, як найбільше вже загинуло, а тепер ми ще нас буде. Я кажу, я нікого на смерть не кличу і не проваджу. А сам собою я маю право ризикувати. Як ти мені поясниш, що я щось не так роблю, підкажи, я зміню свою позицію, а з цього я не вступлюся. Більшість людей погоджувалися зі мною, але були, а як будуть карати? Кожен думає, що буде. Кожен знав, що цьому кінець буде, що це безконечно не може тягнутися. А як це закінчиться, що буде? Було таке, що, бо ми всі були з номерами на куфайках, перевертали куфайки, щоб їхнього номера ніхто не прочитав. Перевертали на виворот. То таке, люди то є люди. Мені часто кажуть, як я не боявся, що мене розстріляють. Та ясно, що якби не та ситуація, смерть Сталіна, боротьба в верхах, то було б розстріляно. Мене ставили під стінку, я там описую, до розстрілу, але боялися, бо не знали, що завтра буде, куди. І так не розстріляли. Я від початку пообіцяв людям, що я до розстрілів не доведу, хоч я не уявляв собі, як я це зможу зробити. <laughs> Мені приходять, кажуть, а тоді в Берліні розстріляли ті демонстрації німецькі. А я кажу, не розстріляйте. А він каже, а що повстається в центрі Європи, в Берліні танками робітників давили, а у нас тут у Норильську, на Таймирському півострові, де нікого нема, сторонніх людей ніяких, вони посоромляться розстріляти своїх в'язнів. А я сказав, я до розстрілу не допущу. І от прийшов момент, коли я вже відчув, що якась інтуїція в мене тоді дуже сильно працювала, що вже до розстрілу недалеко. Я говорив, я викликав начальника комісії Кузнєцова, Що хочу говорити, а він: "Ми вже все з вами поговорили, я вже не маю що з вами говорити". І так, а я по ньому я відчув, що в нього вже є визрів план, що буде з нами робити розправу. Тим більше вже у п'ятому таборі вже розстріляли 1 липня, а це 4-го я з ним розмовляю. І тут я приймаю рішення. А то люди ззаді стоять, я роти пороззявляли, слухають, хочуть почути, що ми говоримо, бо то близько не давали підступати. Що я з Кузнєцовим говорю, а я повернувся до людей і сказав: "Повертайтеся всі до бараків, беріть свої речі і переходимо у розпорядження адміністрації табору". Мені здавалося, що Кузнєцов аж підскочив, він побагровів, а у нього вже був план. Мені вже в тюрмі надзиратель сказали: "Ох, падлюка й тут схитрив, 2,5 години лишилося до розстрілу, а він <laughs> припинив". І нікого не розстріляли. Правда, загинув один хлопець, так бачу його обличчя, і тепер дуже гарний хлопака був, українець. Адміністрація йде, бо вони вже сказали, що ми вже не будемо говорити з Грицяком, будемо говорити з народом. Тут народ стоїть, а вони йдуть, вся та комісія. А до мене прибіг хтось і сказав, посильний, сказав, що вони йдуть, що робити? Я сказав, стати стіною і не пускати всередину себе. А вони йдуть, тут кричать: "Стой, стой", а вони йдуть. І цей, а Ткаченко називався цей хлопець, схопив камінь і кинув каменем в них. Ну, я не давав команду каменем кидати. Це не насильницька боротьба. Кинув каменем і одному полковникові в голову поцілив. А той згоряча кинув, якось команду: "Конвой, вогонь". І конвой почав стріляти, видко більше стріляли неприцільно, бо такий натовп, 5 тисяч людей, один у один стоять, і вони стріляють. 20 чоловік поранено було, ні один не був вбитий. То цього відтак оці вбили вже після того, після виходу, то його вбили.
Ні. Ми їм продемонстрували свою силу. Вони нам оголосили пільги, і всі ці пільги виконали, навіть аж до того, що переглянули всі справи наші особові. Усе було виконано. Так що це не поразка, перемога без крові. А ми привикли кров'ю все здобувати. Перший раз за участь в організації українських націоналістів. А другий раз за те, як мені пояснили у тому, написали ввиду тяжесті преступлення. А то було фактично, мені запропонували співпрацю з КГБ. І я відмовився. А мені сказали, якщо не погоджуєтеся, то будете сидіти там, де ви сиділи. Я кажу, ну то буду сидіти. І заарештували, арештували мене в Караганді, бо в Україні мене ніде вже не прописували. І я поїхав в Караганду. І вони приїхали з Франківська, а документи взяли у Москві з президії Верховної Ради, Ворошилов, Георгадзе, підпис, постанову скасувати рішення комісії про звільнення і поновити вирок старий той, що був. І як я місяць їхав з Караганди до Франківська через пересилки, і ввечері приїхав, а рано полковник, як він називався, вже забув, з КГБ з Києва приїхав. І ну що, Іван Степанович, ми добралися до президії, аби вас посадити. Доберемося, щоб вас звільнити. Це тепер від вас залежить. Ну, значить, вже думав, що тоді ж погрожували, що я буду сидіти. А тепер, коли вже мене посадили, то вже я пом'якшив. А я сказав, якщо від мене залежить, то я буду сидіти. І більше він зі мною не розмовляв. Ну як страшно, тут якось там людина, як туди попадає, вона якось зовсім, вона від родини, від всіх знайомих, від всього, від майна свого, що вона має, вона нічого не має. І якось інакше дивиться на світ. Нема нічого, ніяких розваг, нема ніякого задоволення життям, нічого. Страх про домашніх, щоб не вивезли, щоб їх не знущалися. Отакі лише думки. Робота 10 годин, ну а На дорогу нам найменше година, то 3 кілометри під конвоєм ми йшли. І з роботи обшук, з роботи особливо, то було так, що нас тримали по 3-4 години на обшуку. То ті, що перші пішли, то їм добре, а ті, що останні, так як я був в четвертій колонії, то в останній колонії було так, що ми в першій годині ночі заходили в барак, а що всі вставати і на роботу йти. То дуже нас використовували. Вихідних не давали, по графіку лишали в зоні для відпочинку, але там був один бригадир в зоні, який збирав цих, він мав список в нарядній, цих всіх, що залишені на вихідний, і брав на очищення снігу. А там снігу в тундрі не бракувало ніколи. Так що практично ми вихідних не мали. Уявіть собі, я був у бригаді мулярів на Таймирі. Були навіть такі дні, як вони називалися, актований день. 45 градусів вище морозу, то ніякі механізми не працювали, мастила застивала, крани, то на будівництво в основному крани, шахти, підйомники, то не працювало, а нас на роботу виганяли все одно. То було таке знущання. А звідти приходиш, ми руки в рукави, в рукавицях і в рукави в бушлати. А то якийсь є, хтось жартує, той вже змерзли, так вже аж п'яте стискає мороз. І так тримає, а то хтось штовхне. Ти води не хочеш. Як задав про воду, то мороз ще пішов в тіло. Якби не боявся руки витягнути з рукавів, що вже не запхаю їх назад, то дав би в морду після такого <laughs> жарту. А дуже часто ми дивилися на північне сяйво, то було дуже приємно, хоч ми замерзали, не мовчали. І то хтось в один бік задивився, йому там дуже цікаво, штовхнув, дивися, дивися, яке тут, ну а я там маю своє цікаве. Також дуже сердив мене, як хтось штовхав, дивися тут. То надзвичайно, то є, що частково небо лише над горизонтом засвічує, а є, що у вас все склепіння, все барвограї, веселки, всілякі форми там міняються, звуку ніякого. Надзвичайно цікаво. І цим ми забавлялися. То й не було часу спілкуватися.
Хіба найбільше, що ми розмовляли, як був обід на виробництві. Там годину давалося на обід, і сходилися разом в роботі. Нема про що говорити, прийшов додому, аби виспатися. Якщо є Бог на світі, то Бог хіба, а більше ж. <laughs>